Що ти грішник і що ти без крові Христа не можеш бути очищений. Тільки завдяки Христа. Ми можемо старатися, пробувати, але ми без Христа не можемо нічого. Тому ми повинні просити, стати на коліна і просити Господа, щоб Він нас простив. Но є два покаяння. Два покаяння. Є перше покаяння к або до спасіння. А є друге покаяння в вчинках наших. Перше покаяння, воно чим між ними, яка між ними різниця? Друге, якщо ми будемо другому каятися, ми тільки, воно не працює, якщо ти перше не зробив. Потрібно перше зробити. А перше — це значить покаяння в гріхах. А як воно працює? Дуже просто. У вас дочка є, ось приклад хороший. Щоб вона у вас просила прощення, у вас, дочка ваша, їй треба стати вашою дочкою, правильно спочатку?
Да.
А ми маємо спочатку стати дитиною Божою, народитися згори. Якщо ми не діти Божі, то ми не можемо прийти до Господа. О, Господь, прости мені, я там те-те-те-те зробив, прости мене, дай мені те-те-те-те, або зроби мені те-те-те, дай, щоб я не хворів, дай мені те-те. Бог тебе не чує, поки ти не став його сином. А тобі потрібно стати його сином. І після того, як ти станеш його сином, тоді ти можеш, тільки тоді можеш ти просити в нього, приходити щось просити. О, а друге покаяння, воно може бути, ти можеш просити і каятися. Це тоді, коли ваша дочка провинилась, вона може до вас прийти і сказати: мама, пробач, що я там не слухалася, мама, пробач, там те, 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 те. Ось.
Я її ще пробачаю, буває <laughs> раніше, чим вона прийде.
Да, так само і Бог нам прощає.
Буває таке, буває не таке. І не пробачає, і не хочеться.
Бог нам прощає так само. Так само нам Бог прощає. Так само Він нам прощає всі наші гріхи. Ось. І тепер питання стоїть до нас. Тепер питання стоїть до нас. Чи ми є дитиною Божою? Ви є дитиною Божою? Ви знаєте, де ви будете після смерті?
Я хочу бути в раю, <laughs> звісно, всі хочуть там.
Ну, хотіти, знаєш, я теж хочу бути в Америці.
Да, да.
Ну, я там не там зараз, вибачте. А щоб хотіти, питання стоїть, не, цього недостатньо. Питання, чи ви можете бути там? 100% знать це.
Ну, на даний час ні.
Тоді, значить, Христос за вас не вмирав. Вмирав Христос за вас чи ні?
Да.
Якщо Христос вмирав за вас...
Ну, якось це дуже легко, дуже легко. Ну, я, допустим, в інтернеті дуже багато чого дивлюсь.
А, от в чому суть, от в чому суть. Дуже легко, тому що платили за вас.
Я дуже багато.
За вас хоч раз хтось платив в магазині? От ви прийшли в магазин, а вам кажуть, за вас заплачено.
А вообще,
О, дуже легко, чуєте? Це теж так само і це. Христос платив за вас.
бывший чоловік.
Бивший чоловік платив. Чи мама там бувало таке.
Так само і Христос платив за вас. За ваші Він гріхи платив. А що мені для цього треба зробити? Просто прийняти це як подарунок. Просто як подарунок. Бери, будь ласка, це твоє. А ти такий, та ні, це не може бути, мені треба те, мені треба се, мені ще щось треба, мені там треба те, і ще щось треба зробити для того, щоб потрапити в рай. Бог знав, що ми через свої добрі справи або ще через щось ми не можемо потрапити в рай. Що тільки завдяки Ісусу Христу, який помер на хресті. А якщо завдяки Христу, то значить нам треба це прийняти просто, смирити себе, сказати: Господь, я грішниця, прости мені мої гріхи, я вірю, що Ти є Бог, що тільки завдяки Тобі я можу потрапити в рай. І тільки через Тебе, і тільки завдяки Тобі я можу потрапити в рай. І більш ніяк. І якщо ми це визнаємо, то Бог нас може прийняти і ми можемо родитися згори. Тільки завдяки Ісусу Христу. Бажаєте ви прийняти Ісуса Христа?
Ну,
Питання до вас тепер.
бажаю.
То давайте зараз приймемо.
Бажаю. Давай. Да.
Закривайте очі і моліться. Господь, я грішниця.
Я грішниця.
Прости мені всі мої гріхи.
Прости мені всі мої гріхи.
Я знаю, що я неправильно живу.
Я знаю, що я неправильно живу.
Я вірю, що ти є Бог.
Я вірю, що ти є Бог.
Спаси мене.
Спаси мене.
Амінь.
Амінь.
Тепер я можу вас привітати. Тепер ви попадете в рай.
Дякую.
Не тому, що ви хороша або краще мене, а тому, що ви прийняли Ісуса Христа в своє серце. І якщо ви його прийняли, то, знаєте, якщо ви сьогодні помрете, там ракета якась прилетить, ви попадете в рай. Вам не важливо та війна, все остальне. Ви попадете в рай. Просто попадете в рай. І я вас вітаю і можу вас привітати і сказати, що ви попадете в рай. І вітаю. Тепер 1000 ангелів в рай є. Амінь.